Вітаю всіх! Я Тетяна Трощинська, журналістка і ведуча. Сьогодні наша розмова відбувається в рамках комунікаційної кампанії «Зроби крок. Чуйність перемагає насильство». Говоримо з Тетяною Сіренко, заступницею директора з психологічного напряму Центру психічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна». Вітаю, Тетяно!
Вітаю!
Я останнім часом, як журналістка, ще помічаю такі моменти, що люди доволі часто починають говорити про те, що зростає такий рівень нетерпимості або такої гнівливості, чи якісь такі епізоди агресії в собі ловлять. Я зараз в жодному разі не про домашнє насильство, а я зараз кажу, навіть досить часто, на щастя, не доходить до жодних фізичних там наслідків. Та? Просто от коли всередині в тобі наростає цей гнів, і він може отримати словесний вибух, може не отримати залежно від нашого виховання, але ж ти його цей гнів, цю гнівливість в собі утримуєш і утримуєш. В чому природа цього і що робити, коли ти відчуваєш, що це наростає?
Найчастіше природа цього насправді може бути в надмірній активації нервової системи. Тобто щось спричинило активацію нервової системи, і тут багато думати не треба. Зараз у нас є багато приводів, як активувати, але наша нервова система, вона здатна активуватись і так само дезактивуватись. Та? Є симпатична нервова система, яка відповідає за активацію, але після активації зазвичай приходить дезактивація, вмикається парасимпатична нервова система. Ми здатні відпустити це напруження, вивантажити його, видихнути і розслабитись, і, відповідно, в розслабленому стані можемо наповнитись ресурсом. Але іноді буває в якийсь момент, що у нас щось нас спровокувало, та, піднялася активація, але обставини або щось інше не дозволило нам вивільнити це. От щось нас дуже сильно розізлило. Не знаю, там, я дуже розізлилася на москалів, тому що там третій день підряд повітряна тривога, а я хочу спати. Чи можу я якось виразити цю агресію по відношенню до москалів? Не так багато варіантів, можна, звісно, донатити, там ще щось, але не завжди є така можливість, можна покричати, знову ж таки, не завжди є така можливість. І це може застрягати. От саме активація у нас застрягає. І тоді ми просто продовжуємо постійно себе підактивовувати, бо будь-яка дрібничка, вона починає нас дратувати. Тобто вона викликає ось цю реакцію, як ви сказали, гнівливості.
І те, що потрібно людині зробити, це зняти ось це навантаження, тобто скинути цю напругу. І способів насправді тут багато. Це можна і виговорити, це можна і займатися спортом, і якоюсь фізичною активністю, навіть на фізичному рівні можна якось вивільняти цю активацію. Тому що коли занадто багато ось цієї напруги і занадто багато активації, по факту людина не може взяти собі ресурс. Ну, немає куди, це як повна склянка.
Ми записували розмову з Олегом Симорозом, ветераном війни, і він такий цікавий момент проговорив, на який він звертає увагу. І він каже, що його, звісно, колеги-побратими по-різному реагують на якісь такі моменти, які можуть роздратувати у якомусь там, я не знаю, дурному запитанні, якійсь неприємній ситуації, яка може відбуватися навіть у людей з різними досвідами. Наприклад, людина з досвідом, який не має військового досвіду і досвід цивільного, і реакція може бути абсолютно різна. І він от якраз каже, що він намагається все-таки до цього спокійніше ставитися в тому сенсі, що людина не хоче образити, а може просто не знати, там бути непоінформованою і не знати. Я не знаю, чи працює це розуміння, коли ти собі кажеш, що не завжди людина, яка зробила щось, ну, як тобі здається, абсолютно дурацьке, тупе, зробила це просто зі зла, зі злим наміром і так далі. Чи працює це, коли ми намагаємося про це більше говорити і все ж таки десь там тримати собі в голові про цей момент?
Безумовно, це допомагає, якщо ми тримаємо собі це в голові, ну, тобто це працює як певний такий якорь, та, щось, що нам нагадує. Та, ми собі формуємо якусь таку прив'язку, що кожного разу, коли я хочу там на когось умовно гаркнути, та, чи там стартонути, як кажуть мої пацієнти, подумати про те, що може бути ще інша частина реальності. Але, знову ж таки, я це пов'язую насправді з рівнем активації нервової системи. Коли у нас надто активована нервова система, то у нас нібито, знаєте, втрачається оцей час, коли ми можемо обдумати і усвідомлено прийняти рішення про якусь свою відповідь чи реакцію.
Обдумати.
І коли занадто багато активації, ми просто, виникає якийсь стимул, причому дуже часто цей стимул посилюється нашою інтерпретацією з нашого негативного досвіду, тому що активована нервова система, вона якби орієнтується на ось ці наші негативні досвіди. І там уже немає її критичного мислення або його значно менше. І ми от прям з контексту одразу дуже швидко реагуємо. І звідси насправді відбувається дуже багато таких соціально-побутових дрібних конфліктів. Хтось комусь на ногу наступив, хтось там на когось не так подивився, образився, зробив інтерпретацію. І це призводить, до великої кількості неприємностей і конфліктів. Бо іноді, навіть якщо людина не висловилася, але у неї пішло дуже багато активації, то це все одно призводить до того, що вона втрачає дуже багато енергії і стає значно менш критичною до того, що з нею відбувається.
Наскільки реалістично нам зрозуміти, що різні досвіди, які ми переживаємо, насправді от вони потребують проговорення і не обов'язково відповіді та закидання його своїм. Я просто так само звертаю на це увагу як журналістка, як людина, яка працює з комунікаціями, професійно як тренерка. Важко витримувати напругу мовчки, важко витримувати напругу, слухаючи іншу людину, важко витримувати напругу, вбираючи цей досвід. Та? Інколи трапляється, що людина ще не почала говорити і щось розповідати, а ти вже намагаєшся щось своє там сказати, а от у мене було це. І я не знаю, чи це реально в тому стані, в якому ми перебуваємо, тому що ми ж ніколи не порозуміємося, та якщо ми не будемо давати простору одне одному поговорити хоча б трошки.
Моя відповідь тут буде така, знаєте, ми багато дивимося один на одного і, ну, загалом приміряємо, а як ми реагуємо на ті чи інші досвіди інших людей. А нам всім зараз дуже важливо більше розвертатись до себе. І насправді це буде нас наближувати один до одного. Тому що коли ми не чуємо себе, коли ми не розуміємо, наскільки мало у нас чи багато у нас ресурсу, ну, я говорю більше з акцентом на мало, бо у нас його насправді зараз недостатньо. Ми не усвідомлюємо тоді, що відбувається з нами, і входимо в інтерпретації стосовно іншої людини. І те, що ви говорите, оця така наче нетерплячість, да, коли ми не витримуємо напруги, ну, мені це теж про те, що мало ресурсу, і ми не здатні контейнувати, да, те, що відбувається з іншою людиною поруч. Ну, а для мене контейнувати – це просто бути з чимось в контакті і приймати його. Ну, це просто є. Як коли я виходжу на вулицю, йде дощ, мені це не подобається, може, немає в мене парасольки, але він іде, і я не намагаюся його зупинити, та, чи якось перебити. Можливо, я буду від нього десь ховатись, там, але перебивати і зупиняти його я не намагаюся. Так само і реакції інших людей. Ну, і для мене важливо розуміння того, що, ну, насправді ми не можемо нічого зробити з іншими людьми. Нам зараз часто дуже хочеться когось врятувати, навчити, показати, як треба, там,
Закрити рота цій людині. Та.
стабілізувати, да, там, показати, що наша думка правильна, переконати в чомусь там, і таке інше. А насправді нам важливо регулюватися самим, регулювати себе, свою нервову систему. І тут у нас багато можливостей і багато інструментів. Ну, тому що я завжди з собою, моя нервова система, вона завжди з собою. Я можу відслідкувати, в якому вона стані, і чи варто мені в цьому стані комунікувати з людьми, як комунікувати. І загалом є дуже прості інструменти, як регулювати нервову систему. Бо наша симпатична і парасимпатична нервова система, вона насправді частково регулюється навіть за рахунок дихання. Тобто, коли ми вдихаємо, активується, коли видихаємо, дезактивується. Ну і, власне, ставити собі таку задачу, та, робити 2-3 вдохи або хоча б один вдох і видох, <laughs> перш ніж щось сказати і зробити, це вже буде допомагати і робити нас більш контактними.